Кожного ранку відчуваєте дискомфорт від нерівності вашого спального місця. Є просте рішення. Тонкий матрац Evolution Comfort від торгової марки Purple. Сробіть ваше місце для відпочинку зручним та комфортним. Чохол зі стрейчу Grey Healthy – м'який та приємний на дотик. Блискавка на чохлі полегшує процес догляду за топером. Еластичний Memory Foam добре відновлює форму, латексована кокосова койра підвищує жорсткість та еластичність. Поверхні високоякісний та еластичний матеріал EAFOM створює зручну та ортопедичну поверхню для сну. Міцні фіксатори надійно утримують топер під час відпочинку. Топер легко та просто розкладається, має маленьку вагу. Завдяки топеру ви можете створити затишне місце для сну практично де завгодно. Подаруйте собі та родині задоволення від відпочинку. Незалежно від того наскільки нерівною є поверхня, топер Evolution Comfort впорався з цим завданням на відмінно. Топер від торгової марки Purple – Виготовлений в Україні професійною командою фахівців на сучасному обладнанні компанія має власний великий склад, де зберігає топери в найкращих умовах. Є швидка та зручна доставка кур'єрською службою. Зручна сумка чохол дозволяє легко зберігати та транспортувати топер. Продається окремо. Не зволікайте, зробіть якість свого сну кращою вже зараз. Разом з топером Evolution Comfort від торгової марки Перп.